Про що ж мій фільм вісімнадцять тридцять вісім? Вітаю, шановні, Роман Лук'янов. Минулого разу я вам розповів буквально дві хвилини перших свого фільму, де розповів про якогось художника, який малює там на берегу річки, про якусь дівчину, яка до нього підійшла і розмовляє з ним не як з художником, чомусь, незрозуміло чому, а як з письменником. Потім вони розмовляють незрозуміло про що, потім за ними хтось ще й стежить незрозуміло чому, а потім вони ще й кудись уходять незрозуміло куди. Так ось, друзі, я можу сказати, незрозуміло це все глядачу, а мені, як автору, все зрозуміло і все логічно. Тому зараз я хочу розповісти, про що ж мій фільм вісімнадцять тридцять вісім. Так ось, друзі, я як автор дуже полюбляю тему внутрішнього конфлікту людини. Ось в першій моїй роботі «Рюлекс» конфлікт мого персонажу заключається в конфлікті реального Семена, який живе в реальному житті, з нереальним Семеном, який живе в нереальному житті. І ось між, між ними конфлікт. Хоча цей конфлікт внутрі однієї людини. Так ось в вісімнадцять тридцять вісім конфлікт мого персонажу заключається в, те, в тому, що конфліктують в нього таланти. Уявіть собі, що я придумав. В нього є талант художника і є талант письменника, поета. І ось е, про що я як автор маю на увазі, що талант художника і талант письменника – це зовсім різні таланти, які зовсім по-різному, от е, прислухайтесь, про що я, зовсім по-різному е, розвивають долю людини, судьбу його. І якщо він розвинув свій талант художника, то в нього одна доля. А якщо б він розвинув собі талант письменника, в нього була б інша доля, зовсім інша. Так ось на цьому і складається мій конфлікт, коли людина в свої двадцять п'ять років вже розвинула свій талант художника настільки, що він вже може заробляти цим гроші, він вже шановна людина, саме як художник. І тут, уявіть собі, в нього з'являється тяга к іншому таланту, к е, другому таланту письменника, і як він а, пере, в собі робить цей вибір, який талант йому нужен і яку долю а, предполагає цей талант. Ну, коротше, друзі, не, не можу багато розповідати, але ж можу сказати, дуже цікава історія. Тому не переключайтесь, знімаємо кіно разом.